Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, діти, щодня. Відгадайте загадку. Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Здогадались, що ж це за невидимка? Так, це осінь. Із настанням осені стало прохолодніше. Сонячне проміння менше нагріває повітря, ґрунт і воду, яка є у ньому. Дерево своїм корінням не може вбирати з ґрунту достатньо води і поживних речовин, не може достатньою мірою напоїти листочки. А чому ж листя жовтіє? В листочках є жовті, червоні, зелені зернятка. Зелені зернятка – хлорофіл, дуже люблять світло. Вони виробляють для рослин поживні речовини – крохмал і цукор. Коли тепло, їх у листочку найбільше. З похолоданням поступово зникає зелена барва, і листочки змінюють свій колір із зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний, бордовий і відмирають. Дерево наче засинає. Так дерева готуються до зими. Лише хвойні дерева не скидають свого листя. Там, де осінь побувала, жовтим все пофарбувала, і дерева стали всі майже зовсім золоті. Про осінь говорять: осінь чарівна художниця. І сьогодні я вам пропоную намалювати ось такий осінній пейзаж. Але спочатку згадаємо будову дерева. У дерева є корінь, який знаходиться в землі, стовбур. Від стовбура відходять великі гілки, а на великих гілках знаходяться маленькі гілки та листячко. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору А чотири, гуашеві фарби різних кольорів, гігієнічні палички, зібрані в два пучки, склянка з водою, пензлик, серветка і ваше бажання. Тож розпочинаємо. Дерева малюємо коричневою фарбою. Розпочинаємо зі стовбура. Спочатку малюємо стовбур дереву, а потім вже гілки. Спочатку великі, а потім маленькі. Перше дерево у нас високе, а всі інші дерева все будуть нижче, нижче і найнижче. Так до кінця малюємо всі дерева.
Поки дерева підсихають, намалюємо доріжку коричневою фарбою та зафарбуємо. А тепер будемо малювати листочки. Беремо палички, вмокуємо в зелену фарбу, так як на деревах ще багато зелених листочків, та притискаємо до гілок дуже щільно, ось так. Перевертаємо палички і малюємо жовте листя. Не забувайте щільно притискати. Візьмемо інші палички та намалюємо червоне листя. А тепер будемо малювати травичку зеленою фарбою. Додамо жовтої фарби.
Та червоної. А тепер намалюємо сонечко. Ось такий малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!